Ярослав Водоп'янов у десятці кращих спортсменів року. Майстер спорту України з легкої атлетики став срібним призером чемпіонату світу серед спортсменів з порушенням слуху у стрибках.
Ярослав разом із Коноваленко Євгенієм, їх два наших спортсмена, е, були на чемпіонаті світу е, на цих змаганнях, брали участь. І Євгеній е, посів друге місце у стрибках в довжину серед юніорів, а Ярослав вже виборював друге місце у стрибках в довжину серед дорослих. Тобто це вже такі результати на крок вищі.
На світовій першості наш земляк завоював дві медалі.
Прыжки в довжину я виступав і потрійну стрибки, і естафету я бігав. Я зайняв місце в длину, друге місце. Естафету я зайняв місце друге.
Наразі Ярослав готується до нових змагань. Його мета – участь у Деф-Олімпіаді.
Вона повинна бути влітку, тому що це легка атлетика і Олімпійські ігри, навіть Деф Олімпійські ігри – це види, які потрібно проводити влітку. Зараз вдома трішки ми тренуємося тут разом з ним. От, і далі вони знову на збори до Києва.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.